Вас вітає одинадцятий фестиваль краси та таланту «Мини Мисс Украина дві тисячі дев'ять» та його учасниці. Номер перший Вікторія Басова, Горлівка. Номер другий Мар'яна Дьома, Харків. Номер третій Анна Коростельова, Донецьк. Номер четвертий Анастасія Горбась, Суми. Номер п'ятий Майя Мірошніченко, Суми. Номер шостий Катерина Ковальова, Донецьк. Номер сьомий Ольга Семенчук, Західна Україна. Номер восьмий Наталя Мочаліна, Львів. Номер дев'ятий Владислава Аскарова, Ізмаїл. Номер десятий Юлія Доценко, Слов'янськ. Номер одинадцятий Вероніка Шиян, Бердянськ. Номер дванадцятий Аліса Білкіна, Одеса. Номер тринадцятий Дар'я Рубан, Кіровоград. Номер чотирнадцятий Марія Кузовкіна, Львів. Номер п'ятнадцятий Дар'я Кузема, Ізяслав. Номер шістнадцятий Катерина Тарасова, Центральна Україна. Номер сімнадцятий Дарина Скітяшина, Запоріжжя. Номер вісімнадцятий Єлизавета Матвійчук, Кам'янець-Подільський. Номер дев'ятнадцятий Наталі Тонне, Запоріжжя. Дівчата з усіх областей України віком від шести до тринадцяти років мають змогу взяти участь у регіональних конкурсах-відборах «Міні-міс». Юні леді пройшли два достатньо складних відбіркових кола та доклали багато зусиль і під час репетицій, і особливо під час виступів.
Дети – это очень чуткий, очень тонкий организм, который м, любит естество и натуральность. И вот на малейшие какие-то всплески они э, очень э, эмоционально реагируют. Поэтому с детьми нужно работать, конечно, и требовательно, но, с другой стороны, м, поощрять их э, э, творчество, их движение, их э, личностные качества. Поэтому, в принципе, и вся э, концепция фестиваля создана на образование личности и продвижение ее. Ну и, конечно, попадать в сказку каждый раз и быть принцессой и Золушкой на своем балу.
Казкові принцеси не лише гарні, а й розумні, кмітливі та, звісно, талановиті. Поєднання краси та таланту – основна умова конкурсу. Наші маленькі міс – справжні принцеси, тож нумо подивитися на їхні таланти.
Я спешил к вам, друзья.
Минулого разу ми познайомилися з деякими фіналістками, претендентками на звання «Мини Мисс Украина дві тисячі дев'ять».
Есть на свете гномики, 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 но это не домики, домики, домики.
Ну, мені здається, конкурс е, краси — це такий, певно, виховний момент у дівчатах. е, Ну, тобто, е, смаку, слідкувати за собою, бути, намагатися бути хорошою, найкращою. І я дуже рада, що тут є конкурс талантів, де дівчинка може обрати те і показати, що вона вміє і хоче робити.
Україно, моя рідний краю, всім серденьком тебе я кохаю. Я росту, наче квіточка в лузі, я найбільша потіха матусі. Українка, я гарненька україночка, для матусі, для татка ясна зірочка. Усі кажуть, я співаю, мов сопілочка. України я малесенька краплиночка.
Mój sokole gromowładny, pytaj o mnie stepów sławnych, pytaj tych burzanów wonnych i uwolnij mnie.
Przez kurhany spobielałe, przez hutory w ogniu całe. Snu już nie znam, step odmierzam, by odnaleźć cię.
Облака, я с вами!
Птицею пари!
Can't you see I don't want this? To see your eyes must be open. You see your own truth in my kiss. Feeding me, you're kissing me, you're touching me, manipulator. These walls like a prison. They're closing in every minute. I know my life is your passion. You're mocking me, you're blocking me, you're sucking me, manipulator.
Я первый, конечно, раз э, на этом конкурсе, но мне очень понравилось. Очень понравилось в том плане, что я видел, что дети э, делали больше, чем они могли. Вот, я не ожидал видеть такие, ну, походки, там, э, такие таланты, знаете, не ожидал видеть.
Окрім конкурсу талантів, в обов'язкову програму входять кілька обов'язкових дефіле. На ваших екранах вихід у джинсових костюмах. Дівчатка не поступаються справжнім моделям.
Из дома выкачу я велосипед, и я помчусь на нем сквозь алый рассвет. А встречный ветер летним солнцем согрет. Я лечу, я лечу, я лечу. За горизонт заглянуть я хочу. До края света я за миг долечу. Эй, догони меня, тебе я кричу, я кричу, я кричу, я кричу. Ветер поет, и меня вдаль песня зовет. Имя мое эхо звонкое пропоет. Прямо в небо от моего порога нас уводит солнечная дорога прямо в небо нашей мечты и любви. Прямо в небо от моего порога нас уводит солнечная дорога прямо в небо нашей мечты и любви. С тобой летели мы, как ветер, одни, одни. Тебе я крикнула: а ну догони, догони. Промчалась я сквозь эти летние дни, как звезда, как звезда, как звезда, как звезда. Тебе так часто будет сниться во сне, во сне, как я лечу навстречу ранней заре. Ты не забудешь Никогда обо мне, никогда, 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 никогда.
Маленькі принцеси по-дорослому переймаються важливими проблемами. Дівчата влаштували справжнє дефіле зі своїми іграшками, які потім відправилися до селища Мокрець Київської області у дитячий будинок «Надія». Не тільки у казках добро винагороджується.
Дети это, ну, это цветы жизни, и они очень, очень приносят много позитива, и как бы все проблемы, которые там возникают при организации, при технических всяких моментах, когда видишь улыбку ребенка, то сразу они как бы исчезают.
Я
Очень талантливые дети на Украине. И очень красивые. Вы заметили?
Конечно, конечно.
Нигде таких Нет. Самые красивые у нас.
Ощущения на уровне, на грани фантастики.
А кем ты видишь себя?
Бизнес-леди.
Бизнес? А в какой сфере бизнес-леди?
Не знаешь.
Я захотіла брати участь у Міні-міс України, бо я відчула, що я можу піти на, мі... на цей фестиваль, і мені це дуже сподобалось. Я знайшла нових друзів, познайомилася з різними членами журі. І я відчула, що можу йти далі. І я пішла на фестиваль Міні-міс Європа дві тисячі вісім. Я отримала там Міні-міс Європи. Я не думала, що я буду мати цей титул, але так вийшло, що я отримала цей титул. Я не сподівалась, по правді.
Позувати перед дзеркалом полюбляють як маленькі, так і дорослі принцеси. Утім, наші маленькі феї вміють дефілювати у справжніх коктейльних сукнях вже на досить високому професійному рівні.
Концепция фестиваля состоит в том, что у нас все э, получают э, свои э, как бы и титулы, и отмечаются за свои таланты и за свои качества. А э, насколько ребенок, в общем-то, э, для него долж- должно быть это эмоциональной неожиданностью, поэтому э, иногда это больше стратегия мам, понимаете, которые э, не совсем э, готовы сделать ребенку праздник. А все-таки дети, они не понимают этих тонкостей, они должны участвовать в шоу, они должны эм, вот именно создавать вот этот праздник.
Я оголошую спеціальні призи.
Кожна юна леді отримала іграшку від фірми Фенсі, а Ганна Користельова взагалі заслужила на спеціальний приз від спонсора. Не дивлячись на велику кількість номінацій, спонсори висловили бажання відзначити своїх власних фаворитів. Так, спеціальний приз від інтернет-порталу Юста точка орг отримала Аліса Білкіна. Бутік «Караблан» виявив симпатію одразу кільком учасницям. Серед них Юлія Доценко. Також призи від «Караблан» отримали Катерина Ковальова та Наталя Мочаліна. А спеціальний приз від бутіка «Кариблан» отримує Дарина Скітяшина, Запоріжжя. Організатори не могли не оцінити старання учасниць та ввели спеціальні номінації. Найкраща в бальній сукні Катерина Тарасова, дванадцять років, Кіровоград. Маленька леді Вікторія Басова, шість років, Горлівка. Маленька актриса Наталі Тонне, дванадцять років, Запоріжжя. Найкраща в національному вбранні Мар'яна Дьома, шість років, Харків. Принцеса конкурсу Ольга Семенчук, вісім років, Західна Україна. Міні-міс Грація Владислава Аскарова, вісім років, Ізмаїл. Маленька красуня Дарина Скітяшина, дванадцять років, Запоріжжя. Маленька телезірочка Наталя Мачаліна, дванадцять років, Львів. І на думку самих учасниць, міс Дружбою дві тисячі дев'ять стала Анастасія Горбась, сім років, Суми. Час вже перейти до офіційних номінацій конкурсу. Міні-міс глядацьких симпатій стала Єлізавета Матвійчук, одинадцять років, Кам'янець-Подільський. Міні-міс фото Аліса Білкіна, десять років, Одеса. Найкраща в оригінальному жанрі Юлія Доценко, десять років, Слов'янськ. Найкраща співачка Майя Мірошниченко, сім років, Суми. Найкраща танцівниця Дарина Кузема, дванадцять років, Ізяслав. П'ята принцеса конкурсу Марія Кузовкіна, дванадцять років, Львів. Четверта принцеса Наталі Тонне, дванадцять років, Запоріжжя. Третя принцеса Катерина Ковальова, вісім років, Донецьк. Друга принцеса Дар'я Рубан, одинадцять років, Кіровоград. Перша принцеса Вероніка Шиян, десять років, Бердянськ. Головні номінації конкурсу ціняться не лише за високі звання та престижні подарунки. П'ять володарок таких титулів отримують право представляти Україну на міжнародному фестивалі культури та мистецтв Little Miss World. А також ці п'ятеро дівчаток отримують ювелірні прикраси від Центру мод Європа та Diva Fashion Group. Тож п'ятірка переможниць. Міні-міс талант Ганна Коростельова, вісім років, Донецьк. Маленька королева України Анастасія Горбась, сім років, Суми. Наступним фіналісткам конкурсу мережа перукарень Лонда, Федерація перукарського мистецтва та журнал ві ай пі подарували золоті ві ай пі-сертифікати. Ексклюзивні зачіски отримують Катерина Тарасова, юна міс Україна дві тисячі дев'ять, Мар'яна Дьома, маленька міс Україна дві тисячі дев'ять.
Сертифікат на право розміщення власних фотографій у рубриці «Топ-модель» журналу ві ай пі, право представляти Україну на міжнародній арені та, звичайно, звання «Мини Мисс Украина дві тисячі дев'ять» виборола Єлизавета Матвійчук.
Она танцует в коллективе «Апельсин». И, конечно же, мы очень благодарны хореографам, нашему <laughs> Алле Николаевне нашей. Если бы не они, то, конечно, нам бы было сложно взять эту победу.
Я хочу пожелать будущим мини-мисс, чтобы они также стремились к победе. У них все равно все получится.
Глянь, як посмішки сяють кругом, чути сміх і веселі пісні. Наші діти всі прекрасні, наче квіти навесні. Неповторна ти, як діамант, тож зі мною разом заспівай. І нехай ця пісня увись злітає аж за небо край. Мини-мисс України — это вера, надежда, весна и любовь. Мини-мисс України, радушно встречая детей вновь и вновь, ты рисуешь на небе картину звезды мини-мисс України.
Як і кожна казка, конкурс «Мини Мисс Украина дві тисячі дев'ять» набув свого логічного завершення. Проте, як і для кожної казки, це лише початок.
України, це свято, що в серці розтоплює лід. Мини-мисс України, всі знають, краса врятує весь світ, розквітай, наче квітка, країна наша мини-мисс України. Мини-мисс України, мини-мисс України.